Шановні, привіт, це heydid, а це Lords of the Fallen дві тисячі двісті двадцять третього року народження. Кажу чесно, гру чекав, на гру прям розраховував, бо ну, ну, ну come on, це Souls-like. А тут, як то кажуть, shut up та take my гривнас, блядь, грязна. І пофігу, що руки з сраки, і пофігу, що буде купа смертей. Мені подобається і навіть нравиться, як вона горить. Мова, якщо про сраку. Крім, звісно ж, жанру, гра зацікавила своїм оцим Deep Dark Fantasy стайлом, да? Плюс, плюс у трейлерах та нарізках геймплею гра виглядала прям, ну, дорого багато. Unreal Engine п'ять, це, блядь, ну це вам, знаєте, не коників з лайна ліпити. Ну і на останок, так би мовити, фінальний аперкот по гаманцю — українська локалізація. Блядь, ну комбо, ні? От не, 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 не треба мені казати, що не комбо. Коротше, що я оце по колу нарізаю? Гру я купив, і вона так наді мною познущалася, що я прям, блядь, в шоці. І зараз мова взагалі не про складність, хоча вона тут, ну, звісно ж, є, але я ж заздалегідь знав, куди йшов. Знущалася гра наді мною по-іншому. Спочатку, спочатку, от сподобалося, ну прям добре. Потім, в якийсь момент, я вже кричав щось типу, от би, блядь, була можливість робити refund після трьох годин гри. Далі, так би мовити, змирився, прийняв гру та пішов грати за правилами. І такий, блядь, ну типу, знов нормально. Потім раптом знов хуяк, я вже хочу, блядь, видалити її нафіг, проте не видаляю, бо <laughs> грошей шкода. Так би мовити, я з тебе сучари, блядь, зараз кожну, сука, гривню видавлю. Е, наліпив я зараз якоїсь фігні, коротше, го якось все по черзі. Ну і починати я буду з сюжетно-наративно хер розбери якої складової гри. Так от, спочатку давайте розберемося, що це взагалі за гра. Це сіквел Лордів дві тисячі чотирнадцятого, чи це приквел, чи це перезапуск, чи взагалі якась ліва гра, просто та сама назва. Ну типу, хто я, да? І тут все просто. Lords of the Fallen зразка дві тисячі двадцять третього року — це те, що я перерахував раніше. Ну такий собі макухуе три в одному. Бо це якби і сіквел, так як з пригод Харкіна вже пройшло one thousand years, ну, блін, да? А наче і перезапуск, бо, блядь, це, сука, тисяча років як ніяк. Та й щось я не нащупав згадок про героя першої гри. Коротше, іншими словами, грати в оригінальну гру, щоб зрозуміти, що тут коїться, не треба від слова не треба. Так, зав'язка в нас, коротше, така. Колись дуже давно, коли долар був по дві гривні, був дуже поганий демон, який робив простим людям а-та-та. І прийшли великі воїни, і достали воїни свої мечі, і вогонь, і вода, і блискавка, і всяка хуйня. Коротше, демона побороли. Побороли, але за стандартами жанру не повністю, так би мовити, лише десять год тюрми. За тими самими стандартами жанру можливість до втечі була запечатана магічними в'єбонами. Тут це маяки. До кожного цього маяка, в свою чергу, приставили блатних чуваків для охорони. Ну, ну і отак от пройшла тисяча років. І от тепер щось почало йти по пизді. Охоронців здолала якась єресь, маяки працюють не так, як мають працювати, і от-от зла баделяка вилізе на волю і настане ера темряви.
<laughs> Ну добре, добре, ну ти типу ера темряви, то я вже трошки припиздів, так би мовити. Але суть, я думаю, ви зрозуміли. І тут на сцену виходимо ми. Не в рот заглядувати герой, який все це діло має порішати. Ну, що тут скажеш, основа, база, ґрунт сюжету виглядає достатньо банально. Є відчуття, що ми таке вже неодноразово бачили. Проте я скажу, що от в принципі, у принципі, блядь, норм. Але є маленьке, маленьке, малюсеньке таке, але яке мене максимально відвертає в занурення у всесвіт всього цього. Знаєте, кожен Souls-like це, як завжди, ну будемо чесними, максимальний пиздинг ідей Хідетаки. І Lords of the Fallen, звісно ж, виключенням не став. Коротше, розробники вирішили, що було пиздецьки як цікаво зробити оповідання так само, як у Фромів. Ну, типу, ен пі сі говорять якимись, блядь, загадками, катсцени, якщо і є, то це чисто німе кіно в моменті, а в лапках аудіофайли зроблені так, що легше відсмоктати самому собі, ніж зрозуміти, хто і про що в цей момент говорить. Я зараз не хочу сказати, що такий спосіб оповідання якийсь поганий, неправильний чи ще щось таке. Ні, ви що, воно працює. Та багатьом подобається, і я, до речі, серед цих поважних людей. Просто є такий малюсенький, блядь, моментик, що якщо ти хочеш змусити гравця напрягати голівоньку і забайтити на прослуховування кожного діалогу або читання кожного документу, твій сюжет лор похуй має, блядь, зацікавити. Щоб було зрозуміло, наведу в приклад Dark Souls. Там тебе в першій катсцені, крім введення в основний сюжет, зацікавлюють купою інших моментів. Наприклад, що ж це за четвертий хуй, який отримав душу і про котрого всі забули? Що ж це за прокляття, яке перероджує після смерті? Що ж це за вогонь? Що ж це за душі? Що ж це за дракони? Коротше, ви зрозуміли. Тобі накидують прям стільки гачків, що ти як носом не крути, за якийсь та зачіпишся. Ну а в лордах такого й близько немає. Тобто лор якби і є, але він десь там, ну типу, ну я е, ме плюс трішечки похуй. З одного боку, я би наче і не проти знати трохи більше, ніж якийсь демон та якась в'язниця, а з іншого боку, вслуховуватися в кожен пердіж, аналізувати його, плюс ще що саме головне запам'ятовувати, якось ну, не, не хочу. Тому, на мою, звісно ж, суб'єктивну, ще й нікому не потрібну думку, стандартне оповідання із стандартними діалогами та інформативними катсценами грі були б тільки в плюс. Узагальнюючи вище сказане, наратив вийшов за хлібом та не повернувся, хоча в теорії все мало бути нормально. Наступне спірне питання то графоній. Ми, люди з вами серйозні, то розуміємо, що картинка це діло дуже-дуже таке суб'єктивне. Хтось в захваті від графіки Старфілду, а хтось нового Спайдермена називає мильним милом. Тому да, давайте той вогу в коментарі накидайте ваших думок стосовно лордів, бо особисто я хочу сказати, що, <laughs> бля, воно, звісно, помітно, що Unreal п'ять. Але отак, щоб прям я такий, ох, єбать, очі зараз від такої краси вибухнуть. Ну, відверто, такого навіть близько не було. Я, знаєте, от тільки підхіхікував, коли народ в соціальних мережах викладав черговий скріншот з описом типу «Ой, красиво, ой, красиво, ой, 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 ой». Ні, ну я зараз, от зараз я без жартів, коли вже люди перестануть дивуватися Загальним планом в іграх, бо ну come on, гарних скріншотів на фоні якоїсь прірви, чи замку, чи гори можна зробити, блять, в будь-якій грі. І це, до речі, якби до графону в цілому значення та й немає. Тут, тут, блядь, дизайнери працюють, і навіть навіть тут я не можу сказати, що лорди Фолленів якось виділилися. Знаєте, стандартний такий deep dark fantasy. Це не є погано, особисто я таке люблю, але от прям щоб відмітити цю гру, ну я не можу. Бачив я подібне і в Dark Souls, і в Володарі Перснів, і, прости господи, в Скорні, блядь. А якщо сюди ще кашлянути нестабільний F P S, то взагалі якось стає сумно. З ноги залітає питання, а якого, вибачте, хрестика взагалі подібні студії лізуть до п'ятого Unreal? Ну он же ж є свіженький приклад, що коли ти студія не з Олімпу, а такий просто чувачок, який проходив пост, то можна ж на четвертому зробити все, як книга пише. І картинка буде гарна, і ефпеси в нормі, бо рушій вже обкатаний з усіх боків, роби та не вийобуйся. Так, менше деталей, так, більше мила, але ж стабільність, то ж, блядь, база нахуй. Дайте оцим всім студіям з багатих сімей в новітніх рушіях обісратися, хай вони їбуться. В них і грошей більше, і працівників, та і взагалі провальний проєкт навряд на них поставить хрест. Хоча з іншого боку, я хуй з гори, до геймдева відношення немає, тому, блядь, ваше право, коротше. А тепер прийшов час поговорити про найцікавіше – геймплей. Мабуть, першим треба обкашляти базове питання кожного соулслайку. Складно? Так, складно. Місцями навіть задумуєшся про те, що за цю гру треба сідати в двох штанях, бо перші злітають прям по фасту. Але, на жаль, на жаль, не тому, що тут мега пропрацьована боївка, величезний moveset мобів чи босів, а тому, що криво плюс криво помножити на криво. По-перше, хітбокси що нашого перса, що ворогів, це прям біль дюрка срака. Моментів, коли по мені не мали влучити, проте влучили, або навпаки, коли ти реально проспав удар, але шкоди не отримав, в цій грі просто море океанів. Так, не буду захищати інші соуси, бо навіть майстер Хідетака в цьому плані не святий, але, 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 блядь, лорди прям беруть то все та помножують. Ну і по-друге, мільйон бомжів, блядь, реально мільйон бомжів. Моментів, коли ви будете битися проти двох-трьох придурків, можна просто по пальцях перерахувати. Кожен сантиметр локації просто кишить мобами, чотири моби нападають, два десь стоять зверху стріляють, ще чотири стоять трішечки далі і тільки чекають вашого необачного кроку, щоб заагритися. А якщо в цей момент ще попадете в той самий світ мертвих, де з повітря спавняться ще додаткові, блядь, бомжари. Коротше, це якраз коли злітають штани. Я хочу нагадати, що у нас тут не слешер, де боївка якраз заточена під нарізання натовпу придурків. Алло, блядь, це соулслайк, дуелі, ні? Алло? А тепер уявіть п'ять мобів, які вас Пиздять одночасно, кривий hitbox і, сука, максимально некерований персонаж. Я, звісно, не буду робити з себе кіберспортика, я завжди вам чесно кажу, що маю руки зі сраки, але те, що головний герой постійно робить не те, що я задумав, ну, блядь, дупцю палить мати рідна. Хочеш просто ухилитися вліво, герой чогось вирішує пірнути під ворога. Хочеш пірнути під ворога, герой чогось ухиляється вліво. І як в такий момент не думати про матір розробника, я тупо хезе. Ще в грі дуже плюс дуже тупорилий target lock. Ситуації, коли таргета бере мудило в трьох кілометрах від вас, замість того, щоб зафіксуватися на ближньому ворогу, це прям, блядь, ґрунтована база цієї гри. Або ще situation, коли, наприклад, ви побачили, що за кутом стоїть бомжара, яка ще на вас не заагрилася, от взяти його в таргет гра взагалі не дозволить. Почнете оце як дебіл вертіти камерою на сто вісімдесят. Ну що я скажу, дякую за це, молодці. І от ти граєш, вже змирився з мільйоном мобів, вже звик до target lock у, вклав декілька босів, про яких ми ще поговоримо. І тут гра вирішує, що якось в тебе все, сука, легко виходить. Давай я почну тобі пхати мобів, які до цього були босами. Ой, так стоп, три, зупинися, не треба оце на мене кричати. Я шарю, що це стандартна схема робити початкових босів мобами. Але на секундочку, це Lords of the Fallen. Тут буває таке, що після босфайту перший же моб, якого ти зустрінеш, буде цим самим босом. Ну, тільки в оточенні мільйонів бомжів. Що? І навіть це тобі легко? То, блядь, тоді тримай два боси одночасно. І це легко, тримай три. Не поняв, що теж легко. Ну, ну тоді, тоді тримай отаке комбо. Три колишніх боси одного виду, плюс один бос дальнього бою на якомусь там карнизі, плюс три-чотири спавнящихся бомжі і плюс в трьох метрах ще один сильний ворог, який заагриться, коли ти почнеш мансити від цієї цієї кагали. А тепер я хочу знову ж таки звернути вашу увагу, що це, ну, блядь, не слешер або beat 'em up з купою скілів. Чоловіче, в тебе є тільки парирування, ухиляння і декілька видів ударів, половина з котрих робиться з розгону, що не завжди доречно. Поняв, да? Ну і в подібні моменти починаються тупорилі манси по локації. Бігаєш, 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 побачив момент для випаду, вдарив. Зняв мобу одну сьому смужки Х П і побіг далі. Бігаєш, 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 побачив момент для випаду, вдарив. І, блядь, ну ви зрозуміли. Звісно, якщо вам подобається такий try-контент, то базару в мене немає, але я не з таких. Мені від соусу треба трішечки, так би мовити, інше. Ну і давайте ще й про босів декілька слів. По-перше, реально повноцінних босів, котрих ви зустрінете раз на гру, тут мало. По-друге, вісімдесят відсотків босів — це лицарі. Лицар людина, лицар демон, лицар якась хуйня. Коли трапляється хоч щось не схоже на людину, то ти прям кайфуєш. Ну і по-третє, майже всі боси мають однакову базу, сильно б'ють і достатньо неповороткі. Я не кажу зараз, що в них немає атак, на які хер зреагуєш. Я більше про те, що не зустрів баделяку, котра буде як той самий Манус чи Арторіас, виджигерювати по всій арені, наче під якимись забороненими речовинами, бля. <laughs> Коротше, якось повільно, не зайшло. Ну і останнє, що хочеться сказати стосовно ворогів, то це їх кількість в плані різноманіття. Як на мене, прям от Їх от дуже мало, ну штук може десять-п'ятнадцять. Давайте тільки оце не будемо рахувати колишнього боса за нового моба. Ну а умовну собаку, яка на одній локації кашляє льодяниками, а на іншій блює вогнем, так тим паче. Тому того самого кайфу Dark Souls, де під кожну локацію були свої моби, а коли вони повторювалися, то це сюжетно пояснювалося, я в грі, ну, не побачив. Як не побачив кайфів і від локацій. Так, на перший погляд, вони продумані, достатньо великі, тісно одна з одною пов'язані, як в тій самій першій ДС-ці. Ну, типу, коли ти через вісім годин гри приходиш до першого багаття, це наче якби і прикольно, але особисто мені було дуже важко їх е, завчити. Так як кожна локація має деяку вертикальність, купу шорткатів, плюс ще змінюється в світі мертвих, ти в якийсь момент починаєш задаватися питанням, де я, блядь, нахуй. Мапи по стандарту жанру немає, тому орієнтуйся як хочеш. Хтось, я думаю, має підмітити, що в дарках так само, ось тобі світ, єбись, дружочок, і ви будете мати рацію. Просто у фромів кожна галявинка настільки, курва, унікальна, що ти її з першого разу назавжди запам'ятаєш. Ну, на крайняк не з першого, з другого. А от в лордах отаких ділянок на локацію прям по мінімуму, все якесь одноманітне. Думки по типу, наче я тут був, а наче не був, а наче і не наче, в мене були всю дорогу, а це, ну, не є файно. Може, звісно, в мене той цей во, як його, топографічний їбалізм, але чогось я з ним зіштовхнувся лише в цій грі. З усього вище сказаного можна зробити висновок, що мені гра максимально, ну, не, не сподобалася, але ні. Майже кожен з перерахованих мною мінусів не є фатальним, тобто дати грі один шмат сала з мільйону буде тупо. Я просто, як завжди, хотів вам показати, на що треба звернути увагу, якщо ви задумуєтеся про покупку гри, щоб ви самі в своїй голові могли зрозуміти, це проблема для вас чи не проблема. Бо знаємо, та ми оці огляди, коли якийсь умовний персонаж своїми словами починає переказувати опис гри в стімі. Що тут у нас і локації, і два світи, і вороги, і складно, і коротше заєбісь, Dark Souls чотири купуйте. Звісно, я в чомусь трохи може перегнув, десь щось навпаки не відмітив, але ж ну це ж це, це мої думки, не твої, не його, мої. Тому відрізаю лордам три шматки сала з п'яти. Це тупо такий дебелий середняк. З проблемками, звісно, і оптимізон не дуже, і боївка місцями бісить, і мільйон бомжів, проте ну, грати можна, задоволення отримувати теж. Чи витрачати на гру півторачку гривнів, то вже, звісно, справа кожного. Тут я радити не можу. А от витратити двадцяточку на підтримочку каналу, то вже інша справа. Тому, якщо є бажання доєднатися до цих дуже поважних людей, яким я, як завжди, хочу подякувати, посилання на всі сервіси будуть в описі під відео. Проте, проте, не забуваємо і про вподобайки, коментарі та підписку, окей, да? Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid. HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.
Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something's always near.